Автомобіль, яким перевозили лікарські засоби для хворих на СНІД, належить одній з польських фірм. В зоні митного контролю митного поста Jahodyn водій, громадянин Польщі, подав товаросупровідні документи, відповідно до яких понад п'ять тонн медикаментів вартістю один мільйон дев'ятсот шість тисяч триста сімдесят три долари США призначались для Українського центру профілактики і боротьби зі СНІДом Міністерства охорони здоров'я України. Відправник товару – компанія з Нідерландів. Згідно інвойсу, даний товар є гуманітарною допомогою. В процесі митного оформлення водій подав інші документи, де даний товар декларувався вже як комерційний вантаж. Такі дії митники кваліфікували за статтею триста п'ятдесят другою Митного кодексу України, запровадивши справу про порушення митних правил. Товар, вартість якого за курсом Національного банку перевищує п'ятнадцять мільйонів гривень, та автомобіль, яким перевозили медикаменти, вилучено.
За даним фактом порушено кримінальну справу на, на суму п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Дана кримінальна справа буде передана за підслідність до Служби безпеки України.
Перевіркою Держмитслужби та Служби безпеки також встановлено, що кримінальна схема, яка дозволяла ділкам від медицини перетворювати гуманітарну допомогу на комерційний вантаж, діяла вже два роки. Причому за медикаменти, які безкоштовно передавалися Україні, сплачувались кошти з державного бюджету країни.